Зараз вам покажу, як я передіваюся. Я поставила на штатив, гукну зараз жуліків, вони повинні пожалуватися, що в них було за цей день. Заходимо. Нет, без бревна, кинь. Нет, кинь, молодець. Все, це остається на вулиці. А де Редя? Редя! Редя, Карюша! Де твої батьки? Маман? Так, тихо. Не, нет, бревно не береш. Редюша! Давай, Заюш, давай, заходь. Я з вами побалакаю. Коль ви на цеп не хочете йти, то будемо розмовляти. Що було сьогодні? Хто ну, проходив мимо? Хто мимо проходив, мимо двора? Хтось ходив? Хотіли з когось з'їсти за сьогодні? А ну давайте мені розповідайте. Жульйо. Когось хотілося з'їсти? А ну йди. Іди сюди, сидіти, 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 мій зайчик. Хотілося когось з'їсти чи ні? Не хотілося? Куди ти? Іди сюди, балакай. <laughs> Тише, комарі по зубам дав. Ти, Альоша, ти ж бугай. Х- Хотілося комусь сьогодні дупу нарвати чи ні? Ну що, ходив хтось? Ходив хтось? Під забором хтось ходив? Хтось дай перебуйся, дай перезуйся. Так, чекай, чекай. Одне й друге. Іди сюди. От сюди сядь, сядь, сядь. Зараз я перезуюся. Ні, не цибай. Зараз я перезуюся, зараз. Сиди, ти чекаєш. Ти самий молодець. І ти чекаєш, сиди, сиди. Я перевзуюся, перевзуюся. Так, чекай, чекай, чекай. Миша. Миша, мармиша. Ну, іди сюди, іди. А, будемо балакати. Ви... <laughs> Обезьяна. Давай балакать будемо. Зай, сідай. Ні, не ходила сьогодні, ніде, ніде не була. А ну, ти моя девочка. А ну сядь, сядь. Красуня, сядь. Я сейчас скушу. Ти мій зайчик, о, ти мій зайчик, о, ти мій зайчик, о, ти мій зайчик, о, ти мій зайчик, такий зайчик, такий зайчик. Сядь, зай, сядь, сядь, мама обніме. Отак, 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 ти моя красавиця. Іди на ручки, іди, іди, мама на ручки візьме, іди. Іди на ручки, іди. Камара, іди покажу, як я тебе на ручки беру, давай. Опа-на! Іди сюди, дай, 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 дай. Опа, опа! Отак, ручки, отак, мамини ручки, отак кожен вечір на ручках. Все, кобылки, о, тише, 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 стоять, стоять, так, зай, зай, все, все, всіх люблю. Так, давай, дівчат, тепер випускаємо. Тихо, тихо. Камара, комар. Нет, папа залишається, дітки шурують. Стоять. Біжи, біжи со своїм бревном. Ти стой. Ти стой. А ти йди до мами, давай. На вечірню розмову, давай. Фу. Вся грязна, як, як завжди. Скільки треба прибирати в хаті? Не скільки. А скільки треба порошку на місяць? По капсулі та й кожен день. Ота й вся наше таке життя.
Дівки завелися. Знаєш що, Ред, бо тебе там немає. Іди сюди. Іди, мамин зайчик, іди, сідай. Сідай, будемо балакати. Сідай. Що було сьогодні? Скучав. Скучав. Ти скучав. Сідай, сідай, зайчик мій. Ну сідай. Ну що, фучик мій, мій зайчик, мамин зайчик, мамин пушистик. Води, правильно. Бо вода замерзла на вулиці, так? Зай. Зай. А ну давай, нет, такой ря- по- рядом, рядом сядь. Вот так сядь, сядь з мамою. Вот так, з мамою, з мамою. Кажи, кажи, обіжав тебе хтось? Скажи, хто б мене обідав? <laughs> Ох, скучала за тобою сьогодні, ох, скучала. Скучала, скучала. Скучала, ще наляпали там. Ну вже сяду, да? Ну що, дай лапу мамі. Ні, не цілуватися. <laughs> Мій. Дай лапу мамі. Що ти мене винюхаєш? Що тобі сьогодні не так? Що тобі сьогодні не так? Ти розумієш, що я сіла в мокре? Ви наляпали води там. Я сіла сракою на мокре місце. Дай лапу. Зай, дай лапу. Ні. А ну сів. Що це за поведіння? Дай лапу. Мамі лапу. Нет, не подлизон. Не подлизон. Що таке? Що, да, купила кістки сахарні. Будеш їсти кістки сьогодні. Так. Дай, нет, сядь, лапу дай мамі. Давай, добре, добре. Скажи, будеш на равных, дам лапу. Давай, я на равных, все. Давай мамі лапу. Мамі лапу. Ти жопа. Ах ти ж засранець. Ти не дури мене. Давай лапу мамі. Зай. Дай лапу. Нет, сядь. Ся... Зай, зай, типа знов хочеш водички. О, так, конечно. Ти хочеш, щоб тебе погладили, да? А ну дай подивлюся твої очі. Красавчик. Іди, мама, іди, мама, дай. Опа, опа. Ковбаска. Ну дай, зараз сидить видно, зараз. Чекай. Чекай, зараз покажемо, як ти тут мені витанцьовуєш кожного дня. Іди сюди, мама. Ось срака не мокра, не мокра вроді. Давай, іди, іди, а ну сядь, от сюди, от сюди. Давай сідай, покажи, як ти гарний красунчик. Гарний мамин красунчик отакий. Мамин, мама скучала. Я так скучала за тобою, так скучала. Ти мамин зайчик, ти мамин зайчик. Хочеться взяти і придушить тебе, придушить. Іди, мама, сюди, на ручки. Отак. Нет, хорошо зроби на ручки, зай. Іди до мами на ручки. Не хочеш на ручки? А, ти хочеш як комара, я тебе вже так не підніму. Ти вже здоровий хлопчик, ти що? Лапу дай мамі. Дай лапу. Аж дві. Отакий козюнь. Отакий косатун. Отак. А ну, зай, зай, зай. Ну йди, мама. Зараз побіжиш зі своєю комарою біситися. Сідай, сідай. Дай мама обніме. Дай мама обніме. Мама скучала. Мама скучала, да. Дуже-дуже скучала за тобою, мій зайчик, мій зайчик, мій мій зайчик, мій мій зайчик. Лежать.
Що це за бойкот сьогодні? Що це у нас сьогодні за бойкот? Одні поцілушки. М. Підемо гулять? Ну біжи, біжи до дівчат. Отак от. Зараз, опа. Біжи. Все, всі на місці. Комара така: о, папа, ти на місці. Кирюха така: ой, ура, випустили. <laughs> Отака. Отаке. От і все. А я пішла передіватися.